Доброго ранку, любі малята! До нас завітала лялька Іванка. Доброго ранку, дітки! Малята, подивіться, а що лялька Іванка тримає у руці? Іванка тримає український прапорець, і вона хоче вам про нього розповісти. До державних символів належить державний прапор України. Синє небо над жовтими колосочками – це значення кольорів нашого синьо-жовтого прапора. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смужка, жовте поле – нижня смужка. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Ось він. Малята, у мене є багато друзів, хлопчиків і дівчаток. Вони українці. Я хочу їм подарувати українські прапорці, а у мене прапорець один. Допоможіть мені, будь ласка. Іванко, не сумуй, ми разом із дітками допоможемо тобі і виготовимо українські прапорці. Малята, подивіться, який український прапорець виготовила я. Це прапорець, це полотно, яке складається із смужок. Верхня смужка синього кольору, нижня смужка має жовтий колір. Ось це древко, спеціальна паличка, за яку тримають прапорець. Малята, а з чого ми будемо конструювати? Для роботи нам будуть потрібні такі матеріали. Аркуш картону білого кольору, ось він. Та багато лего-цеглинок. Будуть потрібні лего-цеглинки синього кольору, лего-цеглинки жовтого кольору та лего-цеглинки зеленого кольору. А перед роботою нам потрібно підготувати пальчики. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти.
Тут живемо я і ти. Пальчики підготували до роботи і починаємо конструювати. Спочатку беремо лего-цеглинку синього кольору і ставимо її на аркуш картону вузькою довгою стороною. Беремо ще синю цеглинку і ставимо її на вузьку довгу сторону, щільно прикладаючи одна до одної. Ось так. Потім беремо жовту цеглинку, ставимо її на вузьку довгу сторону під синьою цеглинкою, щільно прикладаючи одну під одною. Беремо наступну жовту цеглинку і ставимо її на вузьку довгу сторону під синьою цеглинкою, щільно прикладаючи одну під одною. Це полотно прапорця. А тепер будемо викладати древко. Беремо зелену лего-цеглинку і ставимо її на вузьку коротку сторону, щільно прикладаючи до полотна. Потім беремо наступну зелену лего-цеглинку і ставимо її на вузьку коротку сторону під зеленою цеглинкою, щільно прикладаючи одна до одної. Ось так. Потім беремо ще зелену цеглинку і прикладаємо її до зеленої цеглинки. А потім іще. Ось у нас вийшов український прапорець. Цей український прапорець я віддам ляльці для її друзів. Іванко, візьми, будь ласка. Дякую вам. Малята, а тепер ви починайте конструювати український прапорець, а ми разом з Іванкою будемо чекати фотографій ваших українських прапорців. До побачення, малята!